Nossa, Наш, ти, що є сина на не небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. І в нас насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.